Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні я хочу розповісти вам коротко дуже про конструкцію, про роботу селекційної сівалки Клен, ширина захвата 1,5 метра. Це саме тип селекційної сівалки. Ця ж сама сівалка Клен, вона є у виробничій такій модифікації з більшою шириною захвату, коли ставиться 4 секції. В даному випадку це одна секція, ну одна спарена секція, там по пів секції. І вони можуть висівати окремо, кожна із цих секцій можуть разом висівати. Зараз покажу. Для наших дослідних ділянок це дуже такий непоганий варіант. Ось покажу вам. Ну, дуже сухо в цьому році, дуже сухо. Але от ми вже посіяли декілька сотень ділянок, де будемо вивчати протруйники, строки сівби, норми висіву, систему підживлення. То для нас після тої старої сівалки SN16 це набагато зручніший варіант. Але він теж має свої певні недоліки. Ну, є і позитивні, і якби недоліки сторони. Я про них зараз, вона під'їде, вам хочу показати їх. Ну, ось, друзі, подивіться, у нас вона на два ящика, ну, скажімо так, одна секція спарена. Зараз покажу, як там всередині. Бачите, такі два ящика. От, і у виробничій модифікації вона може бути на 6 ящиків, може бути на 8 ящиків. В нашому випадку на 2 ящика. Значить, що я хотів ще сказати? Ну, граблі, звичайні дискові сошники. В нашому випадку ширина міжрядь 15 см. У промислових там 12,5 вона може бути. Прикочуючі колеса. І глибина сівби тут регулюється такими от пластинками по прикочуючим оцих колесах. Тобто вони опускаються чи піднімаються. От, за рахунок оцих от пластинок. Ця пластинка крутиться на різну глибину. Бачите, це одна глибина, друга, третя, четверта, п'ята. І тут 6 поділок, 6 варіантів глибини сівби можна регулювати. Ну, це досить таки зручно. Так, тепер до Незручностей ще два слова скажу за незручності. Ну, незручності є при вигрузці насіння. Тобто тут, щоб міняти насіння, а нам його доводиться доволі часто міняти, що потрібно? От такі йдуть пластинки. І ці пластинки вставляються от сюди. І кожен раз при кожній вигрузці насіння треба вставляти і витягувати оці пластинки. Хоча конструктори могли б передбачити, щоб воно вже було вбудовано, так би було набагато зручніше. Плюс западають оці от пластинки, вони постійно западають, і оце вікно не закривається. Щоб його закрити, це постійно треба там якимись папірцями, якимись щупами, оце все туди запихувати, щоб оце віконце могло закритися. Ну і ще до мінусів сам електронний висіваючий апарат. Ну, тут дивіться, оцей блок, він на 12 ящиків. В нашому випадку працює 2. Тобто тут універсальний цей блок, ну, два тумблера у нас підняті на два висіваючих оцих, на два ящика. На промислових тумблери включаються, скільки стоїть ящиків, стільки тумблер включається. Ну і тут висівається норма висіва, виставляється норма висіву. До мінусів. Оці от електроніка дуже часто дає збої. Наприклад, от у нас виставлена зараз на 4 мільйона на гектар норма висіва. І коли сівалка починає сіяти, то дуже часто вона густо сіє, набагато густіше, ніж це потрібно. І це, ну, ми шукаємо проблему, ми там включаємо, виключаємо, воно якби само собою потім нормалізується і проходить. Ну, і це дуже часто електроніка дає такі от збої. Ну, насіння проводи звичайні. Що хотів ще сказати. Привід іде від оцього правого колеса, іде привід далі. Ну і якщо доводиться дуже часто вигружати, загружати насіння, от певні незручності є. А так, сівалка, в принципі, то непогана. Так, включаємо тут вигрузку. І отак от насіння висипається. От, ну і після того, як насіння висипалося, знову таки ця ж пластина має це дістатися, а це на місце все поставити, в чому постійно проблема.
Тобто сівалка потребує звичайного все ж таки удосконалення. Тут не так багато цих удосконалення, але в цілому для таких от невеликих фермерських господарств, для дослідних установ, науково-дослідних установ, от як так, для такої, як нашої, цілком непоганий варіант. Тому я рекомендую, друзі, звернути увагу на цю сівалку. Я думаю, для багатьох із вас вона буде дуже корисною у вашому господарстві. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Хай вас усіх береже Господь.